Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами підняти таку тему, як резинка на товстолоба. Зараз літом ми частенько ловимо цю рибу, багато є роликів на каналі і також багато ми отримуємо коментарів, де нас запитують, що це за снасть, як на неї ловити. Дехто пише, що резинка на товстолоба в них заборонена. Я не знаю, можливо, але я так скажу. У нас товстолоб ловиться на приватних водоймах. І якщо орендар ставка дозволяє ловити на резинки, значить ця снасть на даному ставку не заборонена. Також багато запитують, як же зробити резинку на товстолоба. І от сьогодні я вирішив все ж таки зробити резинку на товстолоба і показати вам, як я це роблю. Щоб зробити резинку на товстолоба, нам знадобиться насамперед леска, моток сто метрів. Чим вона буде товще, тим краще. Вона не так буде врізатися вам в пальці, як будете тягнути рибу. Далі резинка, два мотка. В одному мотку там метрів шістнадцять-сімнадцять. Якщо водойма у вас метрів вісімдесят-сто, то потрібно два мотка резинки. У мене на резинці буде три поводка, так що мені потребується три здорових поплавка на товстолоба. Не дивіться на їх товарний вид, поплавки в мене не нові, я просто переробляю свою стару резинку. Отже, три поплавка. Далі три бистросйома. Раз, два, три. І чотири карабіна з вертлюжками. Бистросйому це я придумав сам, можете замість них використовувати теж карабіни. Тоді вам знадобиться сім карабінів. Ну і поводки. Щоб зробити поводок, вам буде треба кусок лески, міліметр, можна нуль вісім. Отака рамка для планктона. Ну і два поводка. Поводочний матеріал і крючок. Крючки повинні бути здорові. Поводок робите трошки нижче, ніж планктон. Ось я вам покажу, як воно виглядає разом з планктоном. Ось ви бачите, наскільки нижче розташовані крючки. Один можна трошки нижче, другий трошки вище. Поводків я вам раджу наробити різної довжини, від пів метра до метра, а то навіть і до півтора. Чому? Розкажу вам пізніше. Отже, почнемо. Беремо нашу леску, ось її край. У нас буде три поводка через кожні три метри. І тепер я надіваю сюди бистросйом, карабін. Бистросйом, карабін. Бистросйом, карабін. Якщо замість бистросйома ви будете використовувати карабін, ви просто надіваєте шість карабінів. Сьомий карабін ви прив'язуєте на кінець лески.
Добре затягуємо. На цей карабін ви прив'яжете резинку. Відступаємо від краю десь, ну, пів метра. Потім беремо тут один бистросйом, один карабін або два карабіна. І робимо петлю. Леска товста, трохи незручно. Робимо петлю. Так. Це у вас буде перший поводок. Далі розматуємо леску. Край у нас є, перший поводок є. Відміряємо три метри. Метр, два, три. Достаємо отсюда ще карабін бистросйом. Робимо ще одну петлю. Робимо ще одну петлю. Тут у нас буде другий поводок. І так само розматуємо ще три метри. Вставляємо сюди карабін бистросйом і робимо третю петлю. Це буде третій поводок. Все. Ці вузли попідтягуємо. І тепер далі дивіться, що ми робимо. На краю поводка у нас петля і резиновий конус. На бистросйом ми надіваємо петлю і закриваємо конусом. Як поводок на короповій снасті. На карабін надіваємо поплавок. І ось так у нас повинно бути. На одній петлі буде висіти один поплавок і один поводок. Те ж саме ми робимо на остальних петлях. І от у нас іде груз, резинка. Далі чіпляємо карабін.
Один поводок з поплавком, ну і далі ще два. Снасть резинка на товстолоба, можна сказати, у нас готова. Для поводка я використовую міліметрову леску. Беремо рамочку отаку. Тут я вже прив'язав два поводка з гачками. І прив'язуємо. Леска товста, так що краще буде затягувати плоскогубцями. Лишнє відкусуємо. Отак от прив'язав. Поводок у мене буде метр двадцять. Довжина стола у мене метр двадцять. Ось я міряю по столу. І робимо тут, робимо тут петлю. Я на резинки використовую бистросйоми, тому мені необхідно ще до поводка отакий резиновий конус. Петлю я роблю такої довжини, щоб в мене сюди вліз резиновий конус. Таку длинненьку. Затягуємо. Тепер за допомогою ігли я протягую конус на петлю. Все, тут откусуємо. Поводок довжиною метр двадцять в мене готовий. Яка ж повинна бути довжина поводка? Коли ви ловите товстолоба з поверхні, стандартна довжина поводка десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Але іноді на деяких водоймах товстолоб краще клює, коли довжина поводка длинніша. Може бути і метр, і півтора. Колись я бачив, рибачили на двохметрові поводки. Ми вже рибачили на кожній водоймі по декілька разів і вже знаємо, який поводок потрібен для якої водойми. Десь коротший, десь длинніший. На оцій водоймі, наприклад, я ставлю поводки метр, метр двадцять. Якщо я не знаю, на якій глибині клює товстолоб, я ставлю на резинку три поводка різної довжини, наприклад, пів метра, вісімдесят, метр двадцять. І дивлюсь, на який поводок я отримую покльовку. Так що я і вам раджу мати з собою поводки різної довжини. Це вам пригодиться. Ну ось, друзі, все. Я думаю, все було вам понятно. Якщо щось не ясно, пишіть в коментарях, я вам з задоволенням відповім. Так що робіть резинку, виїжджайте на водойму, ловіть товстолоба і хай вам повезе.